Давайте, хто кричить. О, во, во, єнота повезло, блядь.
Воу-воу-воу.
Я в говно.
Подивись на мене, блядь, я волну нахуй пускаю.
Ебать, єнота прикид охуєнний.
Come.
У мене чулки просто.
Ти не бачив, що в мене. Блядь.
Блядь, алкаш йобаний, -1.
А, лох. Перший злився.
Угу. Дальше змагаємося, хто ліпше, блядь.
Пізда, блядь, я не годний. Я так і знав, що таке буде. Давай ще бухнемо.
Я бодю копірую.
Та я ще тебе взую, сучка. А ще покажу триденс. Єбать, я тут, <laughs> що вони чудять, блядь. Повний розковбас, блядь.
Ну, та я так і танцював, <laughs> як ти танцював перед цим. Просто мій персонаж довше ваших танцював, то він заїбався вже.
Коротше, предісторія. До нас на сервак зайшли новачки, і вони, коротше, використовуючи доброту одного з гравців, змогли його вбити, і потім цим вихвалялися в Діскорді. Типу, я не міг пройти мимо, мене зацікавила ця ситуація. І от я вирішив відстежити цих гравців та, ну, надати їм урок вічливості, так би мовити. Типу, ну, немає чого добрих людей просто так вбивати. Правильно? Правильно. А саме кумедне це те, що буквально через пару днів після цього інциденту ці ж гравці спалили місце положення їхньої бази. От я потім зібрався, вирішив туди навідатись, розвідати і подивитись, де вони, що вони і як вони.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on. Bravery, history, strange races straight ahead.
Hello, hello.
No man can do like I can.
I'm the queen of the land.
Ми з миром. Ти тут, друже? Друже, ти тут? Ти нас чуєш? Друже.
А, застрягла куля. Бляха. Дістати кулю на пінцет. Давай дістану кулю. Ну що, танцюємо, блядь. Повезло, повезло, що успів швидко виїхати звідти. Дуже добре, що тачка була на ходу. Зміг спокійно втекти. Тепер треба розробити план, як їх накрити правильно. Щас потрібно взяти вмерти. Я буду все заєбіся. І перестворю персонажа. Дам трохи пізди тим хлопчикам. Та-да-да-дам.
Soulja Boy, tell 'em.
Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock. The clock struck one, the mouse ran down. Hickory.
Ага, воно він де сучка.
Воділа, піздить, піздить, ото піздить. Ото він піздить, ото він хуїсос. Є на пох. Так ти ж перший вбив. Сука, в хату забіг. Хуїсос.
Тебе погано чути, давай голосніше.
Відпусти, будь ласка, нас, ми без блоку.
Та ні, давай постріляємося, чуєш?
Ми збори пішли
Бро, давай постріляємося, чувак.
Ні, не хочу постріляти, чесно.
А як там твій дружок? Я йому сильно попав чи ні?
Та піздець, він зараз здохне.
А далеко? Я хотів його труп понюхати.
Ні, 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 тобі не стать.
То ти хоч у тебе пустив?
Можеш просто нас оставити все.
То чого ж ви тоді стріляли перший раз по мені?
Що?
Чого ви перший раз по мені стріляли?
А ми тут тіпочка шукали, поняв, він на нас напав. Бо на дуже похожій машині сидів. То ми подумали, що це він.
Повтори, бо погано чути було.
Кажу, що на нас тіпочок на похожій машині, як у тебе, напав.
Давно?
Ні, ні, ні. Військовий такий, військовий. Ну, десь хвилин 10 тому, поняв? Ну, може більше, поняв.
А що він робив, коли нападав?
Стрілять по нам начав. А скільки тобі років?
Ну, трошки є.
Я понял. Да ти відпустиш мене?
Не знаю, я подумаю. 10 хвилин тому ви мене вбили.
Що?
Я ж 10 хвилин тому ви мене вбили.
То ти був?
Да, то був я. При тому, що ви перші почали стріляти, я навіть не стріляв, я в машині сидів просто.
Так ти просто мене чуть не задавив, так із-за цього мій тімейт почав стріляти.
Я просто дав по газам, бо я побачив, що у вас вогнепал.
То ти мене чисто бортанув, да мій тімейт почав по тобі гасити.
Та й що, твій teammate вижив чи ні?
Ну да, він вижив.
Шкода, шкода, я так гарно цілився, наче.
Ну ти йому дві пульки попав. Ну ти відпустиш мене? Я по тобі не стріляв.
Ну, виходь з піднятими руками.
А ти мене не вб'єш? Якщо я вийду з піднятими руками.
Що ти можеш дати взамін, що ти живий остався?
Я можу тобі, не знаю, ну в мене є глок, дробаш і все.
Окей, кидай свій глок і дробаш на асфальт, я тебе відпустю. Патрони до них маєш додаткові?
Ні, нема.
Так само, якщо все, що маєш, всю зброю викидай. Викидай всю зброю і можеш йти додому. Виходь до стоянки біля спіфу.
Понял. Зараз, якщо получиться, то я руки підніму. Блять, не то. А де воно тут?
По карті направо.
Я з піднятими руками виходжу на парковку.
Викинь зброю.
Я вийшов на парковку.
Викидай зброю. Скидай всю зброю. Їжу маєш при собі?
Ні, так ми висадку по хавчик робили.
Окей, кидай сумку теж.
Ну.
Викидай зброю і сумку і можеш йти.
Що у тебе на поясі?
А, два тісака поломано. Я можу відійти.
Тоже їх знімай. Все можете.
Дякую, дякую.
Ніколи нікому не вір.